Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Пільговикам різних категорій, медпрацівникам, педагогам, працівникам культури, які проживають у селі, надаються знижки щодо оплати житлово-комунальних послуг. Причому право на пільги є і у пенсіонерів зазначених професій, які працювали у сільській місцевості та селищах міського типу і надалі проживають там. Їм надано безкоштовне користування житлом з освітленням та опаленням у межах норм, встановлених чинним законодавством України. За наявності в житловому приміщенні пічного опалення або кухонного вогнища на твердому паливі надається допомога на придбання твердого палива та скрапленого газу. Для пільговиків на одне домогосподарство встановлено норму 1 тонна твердого палива на рік і один балон зрідженого газу. Я вже про це говорила, нагадаю, ще у 2022 році вартість складає за одну тонну твердого палива 3310 гривень 96 копійок, за один балон зрідженого газу 331 гривня 9 копійок. Відшкодування вартості твердого палива та зрідженого газу одержують такі категорії осіб, як ветерани війни та багатодітні сім'ї. Інші категорії мають пільги лише з придбання твердого палива без урахування зрідженого газу. До цієї групи належать пенсіонери, медпрацівники, педагоги, працівники культури, а також ветерани військової служби, органів внутрішніх справ, особи, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Тому знайте, користуйтеся, знайте свої права, що маєте пільги та можете отримувати компенсацію на купівлю твердого палива та скрапленого газу. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням надам вам юридичну допомогу. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.